Друзі, доброго дня, ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні я вам покажу стан своєї пасіки на 6 вересня і розкажу про долю моїх бджолородин, яка в цьому році нелегка. Дивіться сюди. Оце пасіка станом на зараз. Я вам раніше показував, хто дивився за каналом. Дивіться, оці от шестирамочники, зелений, синій, зелений, синій. І там позаду теж це цьогорічні відводки з молодими матками. А оці дерев'яні мої десятирамкові рогаті вулики, це сім'ї, які працювали на медозборі, там старі матки від попереднього господаря. Я деяких поміняв, деяких не поміняв, але всі вони будуть об'єднуватися от з моїми відводками цьогорічними. І таким чином буде досягнута мета однорічної матки і певної породи, тому що та порода, що там була від попереднього господаря, мене не влаштовує, і мене не влаштовує, і сусідів не влаштовує, тому що у цих от цього бочка вже в цьому році покушалися ці бджоли, дуже вони агресивні, в общем, дворові, скажімо так, місцева порода. Так, що зараз відбувається? Відбувається те, що я, як не дивно, 6 вересня, але все ж таки відкачую. Бачите, отой задній ряд один поверх, то вже я вчора відкачав. От кришку забув закрити. Пішли, поправимо, що а то бо нальот і все буде у нас погано. Так, а цей ряд другий я ще не відкачав. В магазинних наставках повно меду. І я вам покажу сьогодні одну з пар таких вуликів з основної сім'ї. І відводок, яка сила, і що ж врешті-решт з цього вийде. Ви знаєте, несподівано в цьому році було жарко, знаєте, а потім трошки воно похолодало. Але не так, як раніше. Раніше в минулих роках проходили дощі і зразу там, знаєте, аж можна було кофту надавати, сорочку надавати, холодно ставало. В цьому році цього не відбулося, дощі не пройшли, і похолодання не пройшло, і тим самим мед, як не дивно, ще, як кажуть, ліється через сито, тому що якщо в минулому році я так відкачував, то би дуже великі проблеми мав з відкачуванням, зі швидкістю процежування через сито меду.
В цьому році не так, в цьому році він тече. І що ще можна додати? Що появилася щурка, зараз я її не бачу, цю щурку, сьогодні я маю на увазі. А вчора вона літала і зранку, і з вечора. І ви ж знаєте, коли щурка літає, то бджола, у неї все ж таки виробився інстинкт, щоб ховатися, і немає нальотів таких, розумієте? Коли, як не дивно, щурка допомагає відкачувати без нальоту. Отака річ. Але все ж таки з щуркою, я не знаю, якось треба боротися. Я не пам'ятаю, казав я чи не казав в минулих роликах, як я раніше боровся з щуркою. От моя боротьба з щуркою заключалася, що от вона зранку прилетіла, там, чи з вечора, там, на сніданок чи на вечерю. І я ходив, ящик банановий підкидав і лякав цим щурку. Ну, десь так треба було годину походити. Годину зранку, годину з вечора. Ну, така дурна робота, розумієте, що підкидати два рази на тиждень, на день, вибачте, ящик і ще так пару тижнів, поки воно не похолодає, щурка кудись не полетить, чи не зрозуміє, що тут її ловить нема що. Є дуже багато різних способів боротьби з щуркою. От я там і включав і звук яструба. І що ще? Не помогло той звук яструба, і гучно там в дві залізяки бив, тобто гучні звуки робив, нічого це не допомагає. Тому ось так поки що, як кажуть, терпимо, терпимо ту щурку, але нічого страшного. Так, друзі, давайте я зараз включуся і покажу ті два вулика, які будуть в перспективі об'єднуватися.
Ты уже нажал?
Ну що, друзі, ходімо до того вулика, до двох вуликів. Туди зайде. Так, ось два вулика, які ми будемо оглядати. Нам понадобиться димар і понадобиться капелюх. Чому? Тому що всім вуликам можна працювати без капелюха. Там вже моя матка, яка відрізняється миролюбністю, а це наша дворова, мабуть, степова, українська степова порода. Їх без Маски ми не подивимося, на жаль. Він у нас є донор. Чому донор? Тому що він спочатку була основна сім'я, потім давалася з нього дітва, тобто розплод, і робилися відводки, і він у нас працював на медозборі. Дивіться, яка в ньому внутрі всередині ситуація. Ці вулики дали по два магазина меду. Зая, покажи зверху. Ну, приблизь тут зверху, щоб бджола була видно. Вони дали по два магазина меду. У них були відібрані, отут я бачу 3 рамки з гнізда і залишилося 6. Зараз ми побачимо і подивимось, що у них залишилося з розплодом. Усе гніздо я не буду розбирати, так, знаєте, краєчок. Ми з вами ж пасічники професійні, приблизно знаємо, якщо де края розплодної частини і скільки там буде розплоду. Так, оця рамка, яку я залишав, я дивлюся, що розплід вийшов і вони залили медом. До речі, ті рамки, що я відкачав і повернув, я дивлюся, теж вони з медом і теоретично їх теж можна відкачати. Чи будемо їх качати, чи не будемо, я ще не знаю, не вирішив. Саме оцей вулик, оцей корпус буде і сидиться та сім'я, яка йде на зиму. Так, тут теж розплод вийшов. Тобто, ви бачите, і що ми тут маємо? І тут маємо лічинку, бачите? Так, далі ми рахувати не будемо. Ну, тут зараз це буде у нас відправна точка, як кажуть, раз, два, три, чотири. Ну, може і на п'ятій є у нас розплід. Зараз ми подивимось. Хоча я сумніваюся. Ні, є розплід, бачите? Є розплід на п'ятій рамці, виходить. І ось тут. Тобто донор у нас така сім'я, називаємо так, на 5 рамках. Зимувати вона буде на 5 рамках, якщо вона піде зимувати самостійно. Але по причині той, що я казав раніше, ще раз повторю, по-перше, я хочу пустити в зиму сильні сім'ї, потужні. По-друге, мені треба поміняти матки.
На нормальні, які миролюбні, перед за все миролюбні, тому що сусіди мені робили зауваження, що бджола агресивна. І по-третє, якщо я піду воювати, то тоді за пасікою буде доглядати два рази більше. Так, і зараз подивимося другу сім'ю, яка, як кажуть, вже з донора у нас переходить. Дивіться, ця сім'я має дві магазинні надставки. Так. Дві, одну. Щось я руку розкатав. І зараз подивимося, що там всередині, яка ж там розплідна частина. Так, ну тут, друзі, десь кілограм 5 меду є. Так, що тут у нас? Тут, дивіться, теж відкачані були ці дві рамки. Я бачу, що їх залили. А це 4 було з розплодом. Давайте зараз подивимося цю ситуацію, яка тут у нас відбувається. Так, теж потенційно крайню рамку з розплодом достаємо. І теж тут розплід вже вийшов. Теж вона з медом. Так, яйця не бачу. Яйця тут немає. Далі йдемо на наступну рамку. Так, тут у нас червення яйце і ось бігає наша молода матка. Оператор бачить матку? Знімає матку?
Я не бачу.
Так, матка заховалася від оператора. Так, зараз пасічник покаже пальцем, а оператор наведе. Ось молода матка. Так, тут ми бачимо, що вже у нас залишилося 3 рамки. І про що нам це говорить, друзі? Збираємо все назад і робимо висновки. Тут ми бачимо 3 рамки в відводку. Тобто цей відводок потенційно піде зимувати на 3 рамках. Сім'я основна, донор наш, має 5 рамок. Тобто ця сім'я разом повинна, коли ми її скинемо докупи, зимувати теоретично на 8 рамках. Ну, може, коли клуб у нас Сформується, буде 7 рамок, 7 вулочок. Ось такий експеримент. Я думаю, будемо дивитися, що там з ним, що там буде з цим експериментом. По-перше, як це я буду сипати, тому що ви бачите, що вуликів багатенько, всі ці вулики ми повинні сипати. А на цьому будемо відео закінчувати. Я бажаю всім миру, добра, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.